Так, друзі, підсумок нашого такого певного огляду. Значить, ми сьогодні яку роботу провели? Приїхали на пасіку, подивились поверхнево наші сім'ї, тобто відкрили кришечку, заглянули. Значить, що здивувало, кінець січня, при тому, що, здавалося, в нас чимало кормів було, але все-таки їх вже замало. Одна сильна сім'я посипалась, і як ми побачили, вона вже була, я її розібрав, подивився. Розплоду я, в принципі, не побачив, але чомусь вона цей. Можливо, я неуважно, бо я не всі рамки. Значить, сім'я осипалася від голоду. Велика сім'я була, така рамок на семи десь, напевно, вона все лежить, тобто бджоли там чимало, ну нічого, вже як є. Є в нас дві сім'ї, які я бачу, що вони вже загинуть, там дворамочні відводочки, і сім'я така почорнівша, теж корму не вистачає. В деяких сім'ях, в принципі, сім'ї нормальні були, там, де не було потрібно давати дотацію, але в більшості сімей ми все-таки її розложили, тому що різна ситуація, буває, що клуби сіли зверху посередині, зараз дійшли до передньої стінки, ззаді ще є мед. То ми положили вже таким, наче дотацію, мед, ляпуху положили, такої м'якої консистенції, щоб вони могли по цьому медові вже пройти, і, можливо, вже вони там сюди трошки перейдуть до задньої стінки. Тому такі от справи. Цього року так досить непроста зимівля. Чому непроста? Тому що тепло було дуже сильне після Нового року. Це для зими не дуже добре, особливо для бджіл. Скачки оці незрозумілі, вони почали матки червити. Багато пасічників кажуть, що розплід є вже зараз на виході, тому що ну, тоді було начервлено, сьогодні яке в нас 23, оце відповідно приблизно 3 тижні тому матки сіяли на Новий рік, коли ось таке було тепло, в принципі, можна сказати. Тому такі от справи. Значить, дотації роздали, деякі сім'ї вже в нас такі були, що бджоли зверху, їх небагато, може сімей 5-7, там скільки з 50 чи скільки у нас тут сімей стоїть на цьому точку. І вони вже такі, звісно, були, що вже зверху сидять, вже трошки гудуть, я бачив, що вони вже голодні вкрай. Тобто це так ми вже встигли, як то кажуть. Якби вже через тижня-два приїхав, вже, може, і цих би сімей не стало. Тому такі справи. Подивіться до своїх бджілок, якщо ви, звісно, гуру, дуже там загодували по радянських нормах, там 25 кг, здається, меду радянські книжки ці пишуть, щось в такому роді, може я помиляюсь, то може хвилюватися і не слід. В нашому випадку, так як ми ось цього року ніби загодовували, 5 разів ми давали сироп, плюс трошки меду залишали, зовсім небагато, тому що боялися, щоб соняшник не залишився. Тому зараз доводиться дивитися, тому що минулий рік все-таки був досить непростий. Липа в нас сім'ї просіли, трошки ми не вслідили, тому що липа почала виділяти, ми думали, що все добре, все клас, але потім перестала різко виділяти. На соняшник сім'ї просіли, соняшник дуже погано виділяв, плюс ми їздили на запилення, просадили сім'ї, відводки постійно робили протягом сезону, тобто кров Забирали молоду наших бджілок, тому така ситуація. Але разом з тим сім'ї в нас живі. Це зараз лише такий перелом відбувається, коли вже там починають сипати сім'ї. Проте ось вчора мені дзвонили пасічники, вже переживають, тому що вже в нас є пасічники в нашому регіоні, деяких навіть по пів пасіки полягло. От така ситуація. Чому, які причини, ну, ще не знаю, це треба говорити, тому що теж це кожен пасічник повинен досліджувати і розуміти. Ось ми також, сім'я осипалась, я подивився, розібрав, бо мені цікаво, чому в ній не стало корму. Плюс осінь у нас також тепла була, це вже теж не добре, тому що матки червили, вже ми їх в зиму склали, а вони ще навіть деякі там жовтень, листопад, вони ще деякі сіяли. Це не хорошо, тому що цей розплід, треба було бджолам його годувати, вони брали цей корм, який зараз ось нам його не вистачає. Тому такі от справи. Ну, я думаю, що все має бути добре, як би там не було. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.